Як зняти спойлер з Tesla Model X? Для того, щоб зняти нам спойлер, якщо нам потрібно поміняти стоп-сигнал, з ним якась проблема, чи поміняти стекло, чи покрасити кришку, пофарбувати, нам потрібно зняти спойлер. Як це зробити? Будь-яка нормальна людина подивиться на цю конструкцію, розбере обшивку і подумає: ну, зсередини отут два болтика прикручено, зняв і все. Ні, ви не вгадали. Тварь, яка розробляла цю машину, пішла іншим шляхом. Для того, щоб зняти спойлер, нам треба зняти кришку. Кришка алюмінієва. Вона приклеєна на over, over, over багато герметика. Коли ви будете зрізати цей герметик, не думайте, що у вас вийде це зробити струною, бо тут завальцовочка, ви бачите, воно вдівається, виходить. Ви спойлер, щоб поставити, нам його треба ось тут, з цієї частини, ми його вдіваємо, клеїться він ось тут. В цій конструкції є вот такий от жолобочок. Не думайте, що тут буде герметик. Ні. Вони його навальорять туди, куди вони його захочуть. Коли ви будете зрізати, майте на увазі, оцю от штуку треба відгибати. Зазора немає, ви попадаєте на перекрас, її треба буде шпаклювати. Далі, коли ви будете зрізати, будьте акуратні. Отут провода. І отут. Тоненькі провода. Не думайте, що вони лежать в жолобочку і вони вам не мішають. Вони прям конкретно вот, вот так вот, вот так вот. Вот тут. І їх дуже-дуже легко перерізати, коли ми будемо це все робити. Тепер, для того, ну, ми зняли тільки кришку, що ж нам робити далі? Якщо нам треба зняти спойлер, нам треба відкручувати оці от два болта. З ними не все так просто. Не думайте, що це була найскладніша частина. Вони сидять на різьбовому герметику, в латунівих втулках, в пластиковому коробі, який зсередини, до якого доступу немає. Тобто, якщо у вас воно починає прокручуватись, варіант один: ви маєте спилювати верхню часть шляпки, тоді винімати то все і далі вже з цим всім мудохатись. Курси по малярки в моєму платному телеграм-каналі.